З питань підготовки автомобіля по завершенню ремонту до Нового року, до Пасхи, до дня народження, до відпустки, до ще якоїсь події. Дивіться, ми автомобілі не готуємо під якусь таку дату. Підготовка автомобіля відбувається комплексно і в свій час до нього підходить певний майстер працювати. Ну, коли прибуває машина, то починається все з дефектування. Потім продовжується збором запчастин, а потім рихтуванням на стапелі. Після чого, коли автомобіль виїжджає, робиться комп'ютерна діагностика і перевіряється, що не працює по електриці. Можливо, щось докуповується, працює електрик, а далі йде фарбування. Після цього автомобіль відправляється на хімчистку, полірування і на повну збірку автомобіля в чистоту, в ідеал. Після цього відбувається перевірка. Під час перевірки може щось знайтися в автомобіля. Ну, знаєте, якась соринка, мусоринка під фарбою, або коли полірували, протерли, наприклад, крило, або, наприклад, на дистроніку не можна було виїхати, протестити, чи він працює. Начебто підключили, працює, помилки нема, а тільки почали їздити на автомобілі, почала бити помилка. Його треба або прив'язати, або потрібно купити новий. Оп, почали їздити, в роздатки почули, що щось стукає, тому що машина до цього стояла. Наприклад, протерла те ж саме крило, все, його треба перефарбувати. І дуже швидко. І під дати прив'язуватись неможливо. Нам потрібно видати для вас гарний, можна сказати, майже ідеальний автомобіль, наскільки це можливо. Ось ця саме ціль і мета переслідується. Як тільки клієнт починає: та у мене в дружини день народження, або та я ось у мене відпустка через тиждень, все, срочно видавайте машину. Як тільки починаємо спішити і процеси не йдуть по своєму порядку, а аби тільки пошвидше віддати, відразу у нас починаються проблеми. Таку машину забирають, кидають фотки, кажуть, що щось тут недороблено, тут недороблено, тут не так і тут не так. І ми в гарячки потім бігаємо, все виправляємо. Це ненормально, це неправильно. Сервіс має завершити свої роботи, роботи мають бути завершені, і тоді може бути видача автомобіля. Ми працюємо на якість, а не на швидкість. Так, максимально, наскільки ми можемо пришвидшитись, ми пришвидшимось, зробимо для вас машину максимально швидше, наскільки це можливо. Але ні в якому разі ми не готові жертвувати якістю, тому що ми за нею відповідаємо, і ви нас же тоді носом туди і натикаєте.